Українські комори забиті вщент. Щороку хлібороби збирають десятки мільйонів тонн зерна. Та можуть більше.
Українські аграрії збирають врожайність, яка на 60-70% всього є показників міжнародних колег. Перш за все, через те, що недостатньо використовується якісної новітньої техніки.
Аграрний парк застарілий, оновлювати його в період економії складно. Іноземна техніка більшості недоступна. І щоб не схибити при купівлі, на полі аграріям влаштували дефіле залізних коней.
Є цікаві речі, будемо якби стремитись до кращого.
Це техніка для обробітку ґрунту. Більшість зразків не розчарували. Земля без грудок і рваних площ.
Після проходу техніки колію не видно. А на тих всіх проходах слід оцей, те, що йшов поперек, що він залишається. Ну, це найкраще.
Техніка для обробітку здіймається і в повітря. За 15 хвилин цей агрегат може оприскати 5 гектарів.
Це, можна сказати, перший серійний оцей дрон-оприскувач. Звичайно, українські аналоги є, але вони ще тільки лише на стадії розробки.
Експерти констатують, 80% техніки на українських ланах імпортна.
Перспектива є, ну треба, щоб наші виробники виробляли таку якісну техніку, як виробляють за кордоном. І ґрунтообробітну, і те саме трактори, комбайни. Поки що у нас такої якості вітчизняного виробника немає.
Рекламувати вітчизняного виробника цьогоріч буде уряд, який розгорнув цілу програму підтримки. Обіцяє повернути чи не половину вартості техніки.
Ми абсолютно не проти використовувати вітчизняну техніку і таким чином і підтримувати вітчизняного виробника. Всі ми розуміємо, що кожна операція на полі повинна виконуватися в чітко визначені терміни.
Цьому навчають і молодих спеціалістів. Студенти такі зразки бачили хіба що у рекламних проспектах.
Є в нас там Кунус, компанії Кун Техніка, а більше, на жаль, немає, тому їздимо, дивимось.
Наступного разу на поле виїжджатимуть сівалки. Згодом обіцяють показати і можливості оприскувачів та помічників в основному обробітку. Виробники вже шукають гроші.
А закон бізнесу тільки розвиватися. Як тільки припинив розвиватися, означає, що пішов донизу.